Розділ сто двадцять вісім. Зустріч у кленовій резиденції. Ці квіти виглядають гарно. Чи всім вам, жінкам, подобаються такі речі? Кажучи це, він передав букет Сяї. Брови Сісяї піднялися. Вона глянула на розквітлий букет, а потім її погляд упав на його гарне обличчя. Не знаю, як інші, але чим більше я на нього дивлюся, тим більше розумію, що мені він справді подобається. Вона взяла квіти й опустила голову, щоб понюхати їх. Блакитні троянди у вазі вдома зів'яли. Я поставлю їх у вазу, коли ми повернемося. Мені постійно здається, що будинок стає жвавішим, коли ми прикрашаємо його такими дрібницями. Що ти думаєш, містере Му? Місіс має рацію. Ходімо додому. Ті двоє, мабуть, уже поспішають. Потім він завів машину. Невдовзі машина, залита ніжним золотистим сяйвом сонця, що заходить, помчала до району віл великих хвиль, приносячи з собою радість пізнього повернення. Деякі речі непомітно змінювалися просто так, з плином часу. Так само, як захід сонця поступово змінювався разом з горизонтом. Після заходу сонця з'являлося чудове зоряне небо. Після повернення до кленової резиденції чоловік і дружина не відпочивали. Випивши склянку води, Сісяя пішла за Му Юйченом на кухню та допомогла йому. Пане Му, чи достатньо цієї води для рису? Вона принесла горщик і спитала Му Юйчена, який був зайнятий нарізанням овочів. Му Юйчен подивився збоку та взяв каструлю, щоб відлити трохи води. Тут забагато. М-м, тепер усе гаразд. Іди увімкни музику. Потім він увімкнув каструлю, щоб готувати. Коли чоловік готував, він любив слухати розслабляючу музику. Вона вже питала його про це раніше, і він казав, що приготування їжі – це розслабляюче задоволення. Звичайно, він хотів підвищити якість свого задоволення.
У нього була купа безглуздої логіки. Іноді їй здавалося, що він просто звик жити як старий. Він також був таким неквапливим. Приготування лише однієї страви завжди займало у нього більше години, як от той суп, який він зварив кілька днів тому. Маючи настрій і час, він тушкував його досить довго. Який компакт-диск поставити? Вона глянула на нього і взяла рушник, який він дав, щоб витерти мокрі руки, коли спитала. Вирішуй сама, вони всі одного жанру, просто сказав він і продовжив різати картоплю. Вона відклала рушник і вийшла. Через деякий час по віллі заграла розслабляюча та приваблива музика. Це був дуже-дуже старий хіт Оскара, який звучав досить м'яко та цілком обнадійливо. «Скажи ти, скажи мені». Коли вона повернулася на кухню й побачила його зайняту постать, то раптом не могла не запитати. «Містере Му, чи не міг би ти приготувати той стейк з медовим соусом? Він досить смачний». «Ммм, я приготую його для тебе пізніше», – спокійно відповів він м'яким і ніжним тоном, ніби батько умовляє ненажерливу дівчинку. «Ти їси цю страву вже кілька днів. Тобі вона не набридла?» Вона весело посміхнулася і підійшла, щоб тихо сказати. «Це моє найщиріше схвалення твоїх кулінарних здібностей. Хіба ти не повинен бути щасливим?» «Місіс, твоє схвалення надто дешеве». Він хихикнув, перш ніж покласти нарізану картоплю на тарілку. У цей момент задзвонив дзвінок зовні. Сісяя підсвідомо підняла брови й подивилася на нього, думаючи, що це, мабуть, приїхали ті двоє приятелів, про яких він згадував. Вона мимоволі трохи нервувала. Тим часом він просто взяв рушник, щоб витерти руки, виглядаючи, як завжди, спокійним. Вони, мабуть, тут. Ходімо подивимося. Потім він пішов до дверей, а вона тихо дивилася йому в спину. Через деякий час вона пішла за ним. Небо вже потемніло, і вуличні ліхтарі біля вілли автоматично засвітилися. Тьмяне жовте світло тепло вкривало підлогу. Муючен увімкнув світло у вітальні, і яскраве й тепле світло миттєво наповнило весь будинок.
Він підсвідомо сповільнився, щоб почекати, поки Сісяє наздожене його, а потім продовжив пришвидшувати крок і йшов попереду. З ними двома досить легко розмовляти. Оскільки ти жінка, вони можуть лише залишити тебе в спокої. Якщо вони тебе про щось запитають, і ти помітиш, що вони перестаралися, просто кивни або похитай головою. Все гаразд, не будь такою дурною, нагадав Му Юйчен своїй коханій Сяє, повільно йдучи. Пане Му, ти хвилюєшся, що мною скористаються? Сісяє, яка йшла поруч, раптом повернулася до нього та спокійно посміхнулася. Я просто хвилююся, що не тільки ти будеш збентеженою, але й я теж. Му Юйчен глянув на неї. Місіс, імідж твого чоловіка сьогодні залежатиме від тебе. Я не сподіваюся, що ти будеш у гарному настрої чи перевершиш себе. Просто будь нормальною. Чого ти хвилюєшся? Саме тоді, коли Сяя хотіла щось запитати, чоловік уже підійшов широкими кроками та натиснув кнопку біля дверей. З клацанням щільно зачинені двері попереду нарешті повільно відчинилися. Те, що потрапило їй у поле зору, був владний та яскравий Рейндж Ровер. З першого погляду вона зрозуміла, що це фірмовий автомобіль Сучена. Цьому хлопцеві багато разів радили старі революціонери вдома щодо цього автомобіля. Вони навіть організували багато дебат, щоб критикувати його. Зрештою, не в змозі змиритися зі своєю зрадою, він зізнався, що отримав його від Му Юйчена і навіть підписав листа взаємності з Му Юйченом. Через що останнього розкритикували старійшини родини Су під час міжнародного дзвінка. Серед трьох приятелів майстер Джоу Зімо та Му Юйчен були у спокійній та лагідній компанії. Їхні манери були витонченими, вони воліли бути стриманими та непомітними, тоді як Сучен був непохитним, владним типом. Він виглядав трохи владно, але це також могло бути пов'язано з його професією. Однак Му Юйчен та Джоу Зімо знали характер Сучена. Серед приятелів найбільше дурів він, а Джоу Зімо – другий. Якщо він хотів розгулятися, то був зовсім непоганий, але Му Юйчен був натомість тихіше.
Він був лагідної вдачі, але точно не створював незручностей, бо його сухий гумор міг швидко оживити атмосферу. Ці троє приятелів були друзями з дитинства, тому природно їхні стосунки були надзвичайними. «Майстре, місіс!» – пролунав привітальний голос Амо. Сісяє підвела погляд і побачила, як Амо йде до них у чорному смокінгу. Зазвичай на вечерях приятелів не обходили стороною Амо. Для них він також був одним із добрих друзів, тому Мо Юйчен дозволив йому бути присутнім. Сісяє кивнула. У цей момент Амо передав Сісяє папку та дуже гарно упаковану подарункову коробку. «Місіс, мер Сі попросив Лісі взяти це для вас. Оскільки я мав приїхати, я подумав, що принесу це з собою». Почувши його, Сісяє подивилася на речі перед собою. Потім вона згадала слова Сімушаня. Він сказав, що має деякі речі, які вона повинна віднести її матері Шень Венні. Того дня, після того, як вона пішла з Мо Юйченом, вона більше про це не думала. Тепер вона розмірковувала, що зрештою сталося з бенкетом на заручини Хані Фена та Сі Сіньї.